Марія Олексюк. Виважене рішення. Андрійку, ти старший, тому маєш турбуватися про Оленку. Давала Інна настанови десятирічному синові. А ти, донечко, ніколи ні в чому не переч Андрійкові, зрозуміла? Мамо, я також доросла. Добре. Тоді контролюй Андрійка і завжди тримай його за ручку. У Варшаві одразу шукайте товариство Червоного Хреста і кажіть, що самі приїхали, а батьки залишились в Україні. Зрозуміло? У ваших наплічниках є шоколад, вода, печиво, твердий сир та сухарики. Діти слухали і мовчки кивали голівками. Сльози самовільно капали з очей жінки, але Інна намагалася бути спокійною. Мамочко, не плач, заспокоювали її діти. Ми ж дорослі і все зробимо так, як ти сказала, рідненькі мої. Ваші документи лежать у наплічниках, а в курточках я зашила відомості про вас і гроші, то ви свій одяг ніде не залишайте. Інна та її діти сиділи на столичному залізничному вокзалі. До відправлення потяга Київ-Варшава залишалося дві години. Важкі спогади і тривожні думки не покидали молоду жінку. Ось вони з дітьми вибираються з палаючого будинку в Бородянці, прихопивши лише документи і гроші. Пізно ввечері стукають у вікно старенької хатинки на околиці лісу і просяться переночувати. Бо на вулиці дуже холодно, а діти геть вибилися з сил. А вранці добрі й сердечні господарі нагодували, дали їм теплий одяг та зручне взуття. Інна завчасно подумала про дітей, а про себе навіть і не згадала. Та показали найкоротшу дорогу до столиці. Жінка обняла діток, які жодного разу не поскаржилися, що стомились. Рідненькі мої, пам'ятайте, що ви дорослі і самостійні, а тому відповідаєте за свої вчинки. Коли приїдете у Варшаву, не забудьте залишити у камері схову пакет і запам'ятайте номер камери та напишіть його мені у вайбері. Мамочко, а коли ти приїдеш? Пошепки запитала Оленка. Нікому не кажіть, що їдете самі, тихенько мовила Інна. Коли підійшли до вагона, молода жінка показала провідниці три квитки. Разом з дітьми зайшла в купе, поцілувала їх, а потім швиденько пішла. Оленка одразу ж взяла Андрійка за руку. Мама сказала, щоб я за тобою наглядала. Потяг рушив, а Інна, стиснувши кулаки і стримуючи сльози, спостерігала, як її діти поїхали в чужу країну, щоб не чути завивання сирен, не бачити смертоносних вибухів бомб та снарядів.
У Бердичеві в купе зайшла фарбована білявка, познайомилися. А з ким ви їдете і куди? Поцікавилась. Їдемо з мамою у Варшаву, але вона кудись пішла, поважно мовив Андрійко. Малеча, вибирайтеся на верхні полиці, бо я буду відпочивати, розпорядилася дівчина. У нас два нижні місця і одне верхнє, прошепотіла Оленка. Ми будемо тут, тримаючи за руку сестру, мовив Андрійко. Коли білявка вийшла з купе, Андрійко натягнув свій наплічник, допоміг це зробити сестричці, і вони продовжували сидіти, тримаючись за руки. Ніч була тривожною. Ревли двигуни літаків, чулися вибухи. Оленка, притулившись до братика, заснула. Кордон перетнули без проблем. Андрійко показав квитки й документи і сказав, що мама вийшла і скоро повернеться. Варшава зустріла наших сміливців буденним шумом мирного міста. Залишивши пакет у камері схову, Андрійко відправив мамі коротеньке повідомлення і номер камери. Пройшовши вздовж перону, діти помітили волонтерів і звернулися до них за допомогою. Вже наступного дня Андрійко з Оленкою були в Радомі, де їх поселили в студентському гуртожитку, а годували в кафе. Там юні мандрівники познайомилися зі студенткою з Києва. Її також звали Інною. Вона зателефонувала їхній мамі Інні і обіцяла наглядати за дітьми. Мамо, Інна дуже гарна і добра дівчина. Вона порадила нам залишити свої документи й гроші у банківській комірці. У нас все добре. Ви тільки не здавайте ворогу Київ. Мамочко, ми любимо тебе й татка, обізвалася Оленка. Щодня, поспішаючи на навчання, Інна забігала до юних земляків, цікавилася їхніми проблемами. Інночко, ми також хочемо вивчити польську мову, бо нам не цікаво гратися з місцевими дітьми. Ми майже не розуміємо, що вони кажуть, пригорнувшись до дівчини, мовила Оленка. А й правда, ви ж сумуєте, а так будете при ділі. Вже через тиждень, міцно тримаючись за руки, діти поспішали на курси вивчення польської мови, організовані місцевими волонтерами. Братик і сестричка навчалися в одній групі, бо Оленка не хотіла розлучатися з Андрійком. У вільний час діти між собою спілкувалися польською мовою, а Оксана раділа за своїх підопічних, у телефонних розмовах з їхніми батьками розхвалювала дітей як здібних і старанних. двадцятого березня в Оленки був день народження. Їй виповнилося вісім років, і саме цього дня наші війська прогнали ворога від столиці України. Дівчинка раділа, бо такий подарунок, бо такий подарунок був найкращим для неї. Минуло понад два місяці. Діти добре володіли польською мовою, звикли самостійно вирішувати всі питання, але дуже сумували, бо не було з батьками зв'язку, а Інна, як могла, їх заспокоювала.
Був теплий літній ранок. Інна з Андрієм та Оленкою гуляли в парку. Діти були на гойдалках. На телефоні дівчини висвітлився незнайомий номер, але вона вирішила відповісти. Інно, це Богдан, батько Андрія і Оленки. Я перебуваю в Чернівцях. Від контузії трохи відійшов і вже навчився пересуватися з милицями, бо втратив ногу. Ой, а ми так хвилювалися, що не було з вами зв'язку, а як там Інна? Діти дуже скучили за вами. Інна вчора загинула. Нічого дітям не кажи. Через тиждень я приїду в Радом, сам розповім. Зустрінете мене. Звістка про героїчну смерть мами Інни погасила веселі вогники в очах дітей. Вони стали мовчазними, подовго сиділи на лавочці, тримаючись за руки, а якось Андрій запитав батька. У нас тепер нова мама буде. Чому ти так вирішив? Здивувався Богдан. Бо так завжди буває, мовив хлопчик, опустивши голову. Нехай нашою мамою буде Інна, прошепотіла Оленка. Минув час. Сім'я живе у невеликому котеджі, Інна працює адміністратором у готелі, діти ходять у місцеву школу, а Богдан, глава сімейства, відкрив власну справу з ремонту комп'ютерів, ноутбуків, мобільних телефонів. Усі гарно володіють польською мовою, люблять Україну і Польщу. А нові знайомі навіть не здогадуються, що сім'я Закревських – це українці, яких доля закинула в мальовниче містечко Радом.